Хто це так наполохав жадібних банкірів?
Ви.
Я? А чому?
Кефлі був правий. Ті штуки з банківської комірки — захисні волокна для нових канадських соток.
Оце так чорт.
Склад банкнот досі тримають у таємниці. І канадську розвідку дуже цікавить, як ви це вирахували.
Головоломка.
Ви розпалили міжнародний скандал.
Звідки ти знав?
Пітере, не сміши, моя робота. Канадці в трансі?
Хо-хо-хо, ще б пак. Ну, наскільки канадці на це здатні. Отже, я погодився на зустріч. Ми зустрілись.
Я знаю, чому він голландець. Він як корабель-привид. Зникає, коли ви наближаєтесь.
А ти звідки про нього знаєш?
Ти знаєш моє життя, я вивчав твоє. Листівки сподобались?
Зворушливі.
Голландця ти ловиш чи не довше, ніж мене. Я підкажу, як упіймати.